Во мне русская, кабардинская, украинская, польская, греческая кровь. Интересно, кто я? Якщо ви не знаєте, хто є ви, то я вам розповім. Коротко і зрозуміло. Ви написали цей коментар. Ви перелічили 5 частинок своєї крові, 5 різних етнічних походжень. На перше місце ви поставили русская, потім кабардинська, аж потім українська кров для вас. Тобто така психологія людська складена, що людина передусім викладає те, що їй найближче. Ви вказали, що вам найближче є русская кров. Тобто ви самі себе визначаєте як русской женщиною. Тощо. Друге, ви оце речення писали росіянським язиком. Відповідно, ви міркували росіянським язиком, складали оці слова росіянські в росіянське речення і писали його. Тобто ваше культурне наповнення, ваше мислення, ваша душа є російська. Тобто ви є і по культурі росіянка. Ви, тобто в загальному по культурі ви росіянка, по крові ви вважаєте, що росіянська кров для вас є більш важлива, тобто ви є росіянка. Хоча ви можете мати і паспорт громадянина України, чи паспорт громадянина там, Ізраїлю, чи Франції, кого хочете, собі можете мати паспорт. Але ви є росіянка. Це є ваш свідомий вибір. Якщо вам не подобається бути росіянкою, ви можете змінитись. Ви можете стати кабардінкою, українкою, полькою чи гречкою. Ставайте, якщо ви цього хочете. Але для того вам потрібно свій внутрішній стан свій привести до відповідної культури. До кабардинської культури, до української культури, до польської чи до грецької культури. Тож, вибір ваш, ким бути. Поки що ви росіянка, тож насолоджуйтесь своєю росіянськістю.